Модель копія літака «Свордфіш», англійський літак, який приймав участь у потопленні німецького лінкора «Бісмарк».
Модель одного з літаків, який брав участь у Другій світовій війні, демонструє Юрій Гаркавенко. Автор роботи – його близький друг та моделіст Віктор Семонешко. 57-річний чоловік, кадровий військовий, загинув у травні 2024 року в Харківській області. Його мініатюри стали експонатами виставки в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді.
Моделі копії, він їх розкрив, розкапотірував. Якщо придивитися, можна побачити всі елементи двигуна, кулеметного відсіку, радіовідсіку, кабіни пілота, все рухається, все можна це побачити.
Мініатюри передала дружина загиблого героя Вікторія Семонешко. З колекції чоловіка відібрала майже 300 моделей літаків та бронетехніки.
У нього з дитинства він завжди займався моделюванням. Тобто ми з ним прожили 35 років, і він все життя робив моделі. Спочатку він робив моделі з картонних коробок. Він розкреслював, вирізав і робив моделі. Потім, коли з'явились такі моделі вже, що можна було їх склеїти, то він купував такі, склеював. Ну, це велика пристрасть його життя. Він хотів робити тільки <laughs> моделі, насправді. Це було його велике захоплення.
За словами Вікторії Семонешко, окрім того, що Віктор виготовляв моделі, з їх допомогою він ще й вивчав історію.
Він знав про них все. Тобто він міг лекцію прочитати про кожну модель, хто її створив, де вона приймала участь, в яких боях, які там недоліки, плюси. Це пам'ять, але якщо я буду сама на нього дивитися, ніякої користі вона не принесе. І того ми з Юрієм Володимировичем вирішили, що буде краще, щоб ці моделі були саме в музею. І діти приходили, дивились, і це надихало їх на якісь творчі теж пошуки. Тому що у нас багато талановитої молоді, і треба якось її підштовхнути для створення не тільки моделей, а, можливо, цих справжніх літаків, щоб не ми просили зброю, а в нас просили всі.
Моделі військової техніки Віктор Семонешко виготовляв із пластмаси. На одну роботу міг витратити близько півроку.
У нас зараз стоїть біля 100 моделей бронетехніки, з яких дуже є цікаві екземпляри, наприклад, російський «Тигр», який був захвачений нашими збройними силами, і зараз він працює в патрульній поліції Миколаєва. Тут можна побачити його повну копію цієї моделі.
В оновленій виставці також презентували бронетехніку, яку нині використовують українські військові. Окрім того, тут також експонуються моделі, які перемагали у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.